Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на питання, які ви пишете в коментарях. Питання, на які відповіді вже надала в одному з випусків, я відмічаю особистою вподобайкою, щоб ви не писали по мільйон разів, не тратили свій час і можливість задати питання тим, хто ще не задав. Просто слідкуйте за своїми питаннями, за моїми вподобайками і не забувайте підписуватись на канал та натискати дзвіночок, щоб не пропускати всі відео, які виходять на каналі. Отож, запитання. Е, ворог почав знову лютувати в Києві. Чи буде повторно ворог іти, щоб окупувати столицю? А ви знаєте, намагання є, плани є. І я вам хочу сказати, це не літо, як ми думаємо, і не весна, як ми думали. Це початок осені. Ворог планує чітко і ясно на початку осені е, зайти в Київ. Дійсно, такі в нього плани є. Чи будуть ці плани реалізовані? Чи будуть ці плани реалізовані? Ні, ці плани реалізовані не будуть, але, і знову кажу, що на столицю буде застосована якась нова потужна зброя, яка принесе все ж таки столиці розруху. Не варто дуже сильно надіятися на той захист. Ми всі знаємо, що столиця Україна захищена, столиця найбільша, але ворог також не спить. Тож будьте обачні, будьте обережні і бережіть себе та свої життя. Це, що я хочу сказати, не нехтуйте повітряними тривогами. Це, що я хочу сказати, не дивлячись на те, що б ворог не застосовував, які б ходи він не використовував, взяти Київ, дойти до Києва і здійснити свої агресорські наміри та плани йому ніколи не вдасться. Що чекає Полтаву? Почастішали прильоти. Давайте подивимось до кінця червня. Що чекає Полтаву до кінця червня? Полтави в прильоті, е, прильоти в Полтаві ще будуть. Е, будуть руйнування. І, до речі, я бачу в Полтаві жертви до кінця червня. Так. Доброго дня. Чи можете мені допомогти? Я Наталя з Херсонщини, п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Чи є на мені магія? Давайте подивимось, Наталія.
Так, Наталія, магії у вас нема точно. Те, що ви собі, е, якби інколи сварки, просто сварки, інколи проблеми зі здоров'ям, просто проблеми зі здоров'ям. Я попрошу вас не зациклюватися, адже магії на вас точно нема. Те, що є сварки і скандали, так, але магії точно немає. Так, чи вийде заміж моя донька Тетяна? Чи будуть в неї діти? Тетяна, двадцять сьоме нуль друге вісімдесят друге. Так, чи вийде заміж Тетяна? Ой, слухайте, Тетяна вийде заміж і за досить такого заможного е, мужчину, я хочу сказати. Вийде заміж вона, правда, десь влітку наступного року, але не хвилюйтеся, на все свій час. Так, доброго дня. Чи мобілізують мого сина Андрія шосте нуль шосте сімдесятого року? Мені сімдесят три, а він у мене один. Так, чи мобілізують сина Андрія? Не хвилюйтеся. Е, син мобілізований не буде, але ви знаєте, я б звернула увагу на дружину вашого сина і на те, що відбувається у них у сім'ї. Дуже багато сварок, скандалів, і в когось з них є якась залежність, швидше всього, від алкоголю. Так, подивіться, будь ласка, чи у мене серйозні проблеми зі здоров'ям, чи допоможе мені операція, запитує Вікторія, двадцять четверте нуль шосте сімдесяте. І ще скажіть, будь ласка, що чекає на Запоріжжя та Дніпро ГЕС? Так, чи є проблеми у Вікторії зі здоров'ям? двадцять четверте нуль шосте сімдесяте. Так, проблеми зі здоров'ям дійсно є. Так як я бачу, ем, це швидше всього якась жіноча частина. Потрібне лікування, це точно. Не можуть, так як я бачу, потрібно обстеження, щоб точно визначити, які це самі проблеми потрібно виявити для точного лікування. Але те, що ви це знайдете і вилікуєте, я бачу точно. Що чекає на Запоріжжя та Дніпро ГЕС? Запоріжжя на червень місяць. Дивіться, на червень місяць у Запоріжжі у ворога є ем, дуже такі ем, плани нехороші. І я бачу, карта смерті і король ем, мечів вказує на те, що в червні місяці е, для Запоріжжя є дуже велика небезпека. Буде дуже багато руйнувань і будуть е, смерті мирних жителів. Це видно по картах чітко. Давайте подивимось, що чекає Дніпро ГЕС до кінця червня. Що чекає Дніпро ГЕС?
Що чекає Дніпро ГЕС до кінця червня? Чи є небезпека? Ось дивіться, а ось для Дніпро ГЕС небезпеки я не бачу взагалі. Ну, найближчим часом, найближчі три місяці, це так точно. Якось, ну, ворога увага не зосереджена на ньому. Інші, якби, плани, інші е, тактики, е, в яких Дніпро ГЕС точно немає. Так, чи зустріне свою половинку моя донька Крістіна, тридцять перше нуль п'яте вісімдесят дев'яте. Давайте подивимося, чи зустріне свою другу половинку. М-м, зустріне, але у неї, у Крістіни, є питання. Вона би вже давно її мала зустріти, свою другу половинку, та вона не зустрічає так, як вона. На ній точно є магічний вплив. Магічний вплив, швидше всього, як від її подруги йде, і її як не бачать чоловіки. Вона наче й зустрічає, вона красива і закохується, але її просто не бачать і не розглядають з неї абсолютно ніяких серйозних стосунків, тим більше перспективи створення сім'ї. Доброго дня! Чи варто мені забрати онуків на літні канікули липень-серпень із Запоріжжя до Чернігова? Чи буде безпечно? Так, онуки ще маленькі, давайте ми подивимося Гліб та Тимур, шосте нуль четверте дванадцяте та Тимур чотирнадцяте нуль п'яте дві тисячі шістнадцяте. Дивіться, я не бачу ніякої взагалі небезпеки ні в Запоріжжі, ні в Чернігові, тож ви можете спокійно забирати і спокійно проводити літо із своїми внученятами. Що піде на користь, хочу сказати усім. Треба провести ритуал на відкриття доріг або фортуну. Хто проводить цей ритуал? Ну, дивіться, ритуал відкриття доріг може провести кожен майстер. Їх зараз дуже багато, багато майстрів знаходиться і в мене на каналі можна зустріти. Тобто вам головне, як підібрати майстра. Майстер вам може і має імпонувати. Майстер має не просто зробити ритуал, а постійно знаходитися з вами в контакті, поки цілі не буде досягнуто. Ще раз кажу, магія може мати гарантію. Потрібно пробувати різні методи. На рахунок фортуни, золотої фортуни, нікого не можу порекомендувати, але я такий ритуал роблю. Ритуал «Золота фортуна» – це швидше всього на ем, ем, притягнення фінансів і е, фінансової успішності в своє життя. Це трошки інше, але якщо буде цікаво, зверніться в особисті, розкажу вам більш детально. Підкажіть, будь ласка, що чекає сина, цікавить здоров'я і чи знайде роботу до кінця року? Син Артем, двадцять четверте нуль сьоме дев'яносто друге. Так, зі здоров'ям в нього дійсно проблеми. І то дуже сильні. Він якось постійно, е, він постійно відтягує похід до лікарів, а я би не рекомендувала. На рахунок роботи у нього перекриті повністю всі дороги.
Перекриті якимось старшим чоловіком, з яким вони раніше співпрацювали, тому він не може знайти хорошу роботу. Хоча спеціаліст досить непоганий, я би сказала, хороший та кмітливий. Ну він дуже розстроїться, в нього якось все одне за одним, знаєте, тягне. Одне за одним тягнеться, тягнеться і не знаходить виходу. Так, чи не можу продати квартиру? Скажіть, моя, чи збудеться моя мрія? І чи куплю я квартиру краще? Запитує Ірина, шістдесят чотири роки. Ірина, ваша мрія не збувається через те, що у вас постійні страхи. Ви самі не пускаєте, якби, щоб ваша мрія здійснилася. Якщо блоки ви знімете і повірите в те, що це можливо, то це може здійснитися вже протягом двох років. Так, син Микола, друге дванадцяте вісімдесят четверте, зник безвісті. Де він? Так, шановна матуся, наберіться зараз терпіння, буду казати те, що бачу, чи живий син Микола. Син Микола не живий, прийміть мої співчуття, дуже надію, що сподіваюсь, моліться, вірте, ви дуже скоро отримуєте звістку про його смерть. Добрий день, молю, подивіться, що чекає сина Євгенія в сім'ї, чи буде у нього розлучення, розривається душа, син Євгеній, п'ятнадцяте нуль шосте сімдесят шосте. В сім'ї просто жахлива ситуація, сварки, склоки, якісь ревнощі, вже давно там немає сім'ї і давно він там вже не відчуває себе повноцінним чоловіком, таким чоловіком, яким чоловік має бути. І я хочу сказати, що нести цей чемодан без ручки сенсу немає. Якщо він буде тягнути це все, ситуація усугубиться і стане ще гіршою. Я не бачу цю сім'ю збереженою, але те, що в нього буде ще другий шлюб і значно більше щасливіший, видно по картах точно. Так, моя сестра померла при загадкових обставинах. Це її доля, чи мої підозрі недаремні. Так, сестру звати Таня, померла двадцяте нуль дев'яте дві тисячі шостого. Таня неупокоєна. Ваші підозри а, не випадкові. А, абсолютно не випадкові, тому що хочу сказати, що тут, я не скажу, що це вбивство, але тут є рука третьої людини, а, якби через яку Тетяна померла. Тобто тут є третя сторона, яка призвела до смерті Тетяни. Ваші підозри не даремні. Тетяна про це мені точно говорить, тому що я бачу її в світі мертвих і бачу її неупокоєною. Вона каже, це не випадковість. Я бачу, що це не вбивство, не самовбивство, але м- її смерть не випадковість. Точно є третя сторона. Чи продам будинок? Запитує Людмила, восьме дев'яте шістдесят сьоме. Чи продам будинок?
А, дивіться, якщо ви, ви будинок продасте, але, на жаль, зовсім не за ту ціну, яку плануєте. Якщо почекаєте до жовтня і трошки зробите паузу, то є шанс продати за ту ціну, яку хочете. Доброго вечора, підкажіть, чи будуть діточки у доньки Олени одинадцяте нуль друге вісімдесят восьме. Так, діти будуть, працюють над цим. Буде, вірніш, одна дитина, донечка. Добрий вечір, подивіться, чи знайде роботу за кордоном мій син Владислав, двадцять восьме нуль восьме вісімдесят друге. Дякую. Чи знайде роботу? За кордоном не знайде. Не бачу для нього там хорошої роботи і хорошої перспективи. Або йому, ви знаєте, треба, якщо щоб знайти те, що він хоче, просто якось треба поміняти місто. Місто або навіть країну. Тому що там, де він зараз, хорошої роботи для нього я не бачу. Поїхали далі. Херсон. Що чекає Херсон? Давайте подивимось. Червень. В Херсоні зараз гучно, постійно, так як ми і говорили, чути вибухи. Що чекає Херсон найближчим часом? Херсон дуже небезпечно, в Херсоні дуже небезпечно в цьому місяці. Дуже небезпечно. Дивіться, зараз побачила таку цікаву особливість. Не лише безпека, небезпека, вибухи, це так зрозуміло, що є щодня. Ворог буде намагатися просунутися на правий берег Херсону. І це буде, от чітко бачу, це буде через три тижні. Він же зараз готується, буде знову, але спроба буде невдалою, що якби радує. Добрий день, підкажіть, будь ласка, чи вивозити мені мого сина в Польщу? Син Назарій, учиться на бюджеті в інституті, не знаю, що робити. Назарій, десяте нуль сьоме дві тисячі шостого. Чи варто вивозити в Польщу? Дивіться, шило на мило, не варто, йому тут нічого не загрожує, а от якщо він переїде в Польщу, його кар'єра просто зійде на нівець, і він не досягне тих висот, які прописані в його інформаційному просторі. Подивіться, будь ласка, чи поїхати мені до Німеччини зараз, там моя донька з онуком. Чи поїхати мені до Німеччини? Ви знаєте, так, ви тут якось дуже самотні, і вас і донька чекає, і онук чекає, тож я дуже вам раджу відвідати своїх рідних. Подивіться, будь ласка, чи мобілізують Руслана двадцять четверте нуль п'яте сімдесят шосте. Щиро вдячна, чи мобілізують Руслана? Чи мобілізують Руслана? Мобілізації я Русланові не бачу, а ось магічний вплив, який впливає на його особисте життя, дуже так явно, знаєте, видно.
Там якийсь в нього як приворот, не дуже він щасливий в особистому житті. Добрий вечір, подивіться, будь ласка, що з моїм здоров'ям. Хворію, чи є магічний вплив, чи знайду роботу по душі. О, шановна Світлана, тринадцяте одинадцяте вісімдесят друге, ну тут же на цілий розклад. Слухайте, людей дуже багато, дуже багато запитів, тож давайте подивимося, чи є магічний вплив, і тут же буде видно, чому ви хворієте, чи через магію, чи ні. О, магічний вплив ще який. Ха! Слухайте, якщо ви це знімати не будете, то тут тільки не, не тільки буде магічний вплив, тут ще і невдовзі буде потрібна операція. Дуже серйозно, у вас все, у вас все рушиться, у вас не тільки зі, зі здоров'ям проблеми, хочу я, Світланочко, вам сказати. Тому і в житті не щастить. Так, і, до речі, я рідко кажу це слово порча, але на вас воно реально є. Скажіть, будь ласка, чи мобілізують мого сина Богдана? Дуже переживаю. А у Богдана цікаво, є дата народження? Ну, давайте по одній карті, бо важко. Мобілізації не бачу. Але це не точна інформація, тому що нема дати народження. Будь ласка, напишіть і спробуємо подивитися ще раз. Добрий день, Тетяна, подивіться, чи моя дочка, чи буде моя дочка з парою, чи будуть діти. Звуть Тетяна, двадцять сьоме нуль друге вісімдесят друге. Як складеться її доля в Італії? Так, ну, як доля складеться, це знаєте, можна дивитися довго. Давайте, будь ласка, подивимося, чи будуть у неї, чи буде в парі, чи будуть діти. В парі буде, але ось дітей, на жаль, не бачу. Швидше всього буде італієць, старший за неї, ну, тому що видно, що не наш. І в нього вже будуть свої діти. На жаль, дітей не бачу. Просила, подивіться, Танюша за сина, чи мобілізують дванадцяте нуль п'яте сімдесят шосте. Сина не написали. Так, бачу мобілізацію і дуже таку швидку. І, ви знаєте, є загроза здоров'ю. Доброго дня, Тетяно, чи народиться в брата Константина двадцять сьоме нуль шосте дев'яносте та Анастасії здорова дитина? Почекають понад сім років, але не виходить. Давайте подивимося. Давайте подивимося. М-м. Не просто так, дивіться, там проблеми із Анастасією, із Константином все добре. Там проблеми в Анастасії, їй як відрізано, перекрито рід. Перекрито рід, і тому вона не може народити. Тут потрібно дійсно робити, якби знімати це магічним шляхом, тому що ніяк їм навіть ЕКО не поможе, їм нічого не поможе, тому що тут дуже чітко іде перекрито рід, і суто рід Анастасії. Якщо вона задумається над, над тим, що все-таки звернутися до магії, то скоро можливий хлопчик.
Так, добрий день, дякую за вашу працю. Чи буде мобілізований Віталій? Чи варто виїжджати за кордон? двадцять шосте дванадцяте вісімдесят шосте. Чи буде мобілізований Віталій? Ні, Віталія мобілізований я не бачу, за кордон виїжджати не раджу, нічого хорошого його там не чекає. Подивіться, будь ласка, долю сина Константина, дванадцяте нуль дев'яте вісімдесят перше. Чи буде мати він родину та діток? Чи буде? М-м. Дивіться, він не має, бачите, як чітко він давно вже мав би мати родину і діток, але він не має, тому що на ньому магічний вплив. Приворот, задавнений приворот, який не дає створити сім'ю, яка по долі, адже його тримає а, якби прив'язка з тою жінкою, яка приворот йому зробила. Хоча і з нею доля також не склалася. Так, доброго дня, слухати вас одне задоволення. Благодарю. Як добро, що, добре, що ви є. Подивіться, будь ласка, чи вийду я заміж, чи є на мені негатив, розлучена вже сімнадцять років, запитує Наталія, двадцять п'яте нуль дев'яте шістдесят п'яте. Так, чи вийду заміж? Наталочко, дивіться, я бачу, що ви маєте вже, ви якось знаєте людину, спілкувалися вже з людиною, з якою можете створити дуже щасливий шлюб. Але слухайте, у вас іде негатив дуже великий із попереднього шлюбу. Я би, знаєте, що вам порадила? Я б вам порадила просто відрубати, от суто порубати свої зв'язки емоційні, чи зі своїм колишнім чоловіком. Він нас просто не пускає. Це як якась маніпуляція. Біля вас уже давним-давно знаходиться людина, з якою ви зможете створити щасливу сім'ю. Але вас тримає ваш колишній чоловік. Тож можете самі навіть в інтернеті пошукати, як можна ці зв'язки обрубати. Це не дуже важко і, в принципі, кожен може зробити сам. Але краще, звичайно, звернутися до кваліфікованого майстра, який зробить це, як то кажуть, без ущербу для всіх. Так, що чекає Львівську область? Чи є загроза ядерки? Дуже цікаве питання. Так, чи є загроза ядерки? Львівська область. Загроза ядерки є, до речі. Ви бачите, що робиться? Чи буде реалізована? Загроза є, але реалізована не буде. Але у Львівській області, на Львівщину, протягом чотирьох тижнів чекають якісь масштабні прильоти по важливій інфраструктурі. Тож, жителі Львівського регіону, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, адже на Львівщині в цей період протягом чотирьох тижнів буде небезпечно. Так, син Ігор, двадцять друге нуль друге шістдесят дев'яте, чи допоможе йому а, призначене лікування? Лікується три місяці. І подивіться, будь ласка, Харків. Так, Харків ми вже подивилися, що а, Є ще загроза, подивилися навіть, які це будуть числа. Це, і не пам'ятаю, в минулій програмі я дивилась, точно пам'ятаю двадцять перше, іначе сімнадцяте. Так, взагалі на Харківському напрямку буде трошки спокійніше. Давайте, чи допоможе сину Ігорю лікування. двадцять друге нуль друге шістдесят дев'яте. Дивіться, лікування йому допоможе, але треба звернути увагу на більш дорогостояще лікування і те, що хворобу він подолає, я бачу точно. І останнє питання на сьогодні. Добрий день, Тетяно. Скажіть, будь ласка, що з моїм здоров'ям? Чи пороблено, запитує Лариса, сьоме нуль восьме шістдесят п'ятого року. Дуже вдячна. Так, Ларисочка, дивіться, на рахунок вашого здоров'я. Поробки я не бачу, але якось бачу чоловіка, через якого от з вашим здоров'ям так і трапилось. І, можливо, ви якийсь стрес пережили, можливо, що. Але тут карти е, показують, що потрібно тільки лікуватися. І лікування допоможе вам е, тримати себе на плаву. Магічного ж впливу я точно не бачу. Отож, мої дорогі, я буду дуже вдячна вам за вподобайку під цим відео, тому що ставлю вподобайки під тими коментарями, на які питання вже відповіла. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.